До нас. У нас тут хепінню є, дави красиво Опа. щось не скручується. Викритися, викрийте, ось надо. Все, найферична розпаковка. А тепер перейдемо безпосередньо до розпаковки і подивимося, що тут до нас за красота приїхала. Красота 100% тут присутствує, знаєш що? Бо важке. А вачке? О, дивись, пам'ятаєш, за нас тільки приїжджало. Процесора. Дивись яке позолоте, Хтось думає, що це позолоте, але там позолоте, наверно... мабуть. Та ну я думаю, що тонше, ніж в комаря струя, ну. <плес> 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 ну. хто знає. О! Кстаті, загадка. Забалакали про комаря. Хто знає, що тонше, ніж в комаря пісюнь? Знаєте? Загадка дуже серйозна, так що підійдіть дуже сильно до цього питання уважно. Диви, оце видно, чим чоловік займається, да? Латуняка, диви, яка у нас. Всяка різна. є момент. Знаєш, що це за момент? Що оце трошки не латунь. Якби це не було... Сумно чи не сумно, вилки латунь, а ножі. Зараз зробимо аналіз, так? Да? Зробимо? Впевнений, uh -huh. що не латунь. Uh -huh. А я ні. Що перший раз у нас мимо каси? А... <сху> Щось впевненість трохи гасне, так? Да? І впевненість не гасне. Е, чому? Тому що це матеріал або цинк або цам Цинк, бач? Але, в принципі, якщо є цинк якщо є мідь, то це вже не цинк, це вже сплав і такий матеріал йде в цам. Так що, а тут, бачиш, це 100% сам. Отаке от буває. В латуньошки у нас, да? а що ж у нас за мідь? Якщо у нас така прикольна латунь, то я кажу на мідь. Ну я ж думаю, тут мідь, ага, тут не мідь. Дивися тут же. О! Вгадай, так, це штуковина так. іди ти в блін! куди ти спішиш? Ти як голий купатися. Ну, ну зачем так спішити? Так не можна. Хотів розказати, що це та штуковина, яку ми купуємо по 200 гривень кілограм. І ця штуковина підмагнічується. А якщо кришечки окремо познімаєте, то буде як мідь, а ти гу, пф, все. Подсираєш ти мене Жека. Ну нічого, це ж хорошо. характері, слава Богу, що ти розбалакався. І що ж, у нас посилка феєрична. Виходить транзистори, латунь і мідяха. Феєрична, феєрична. І ще нозі. Самові, які я приникав, так? Да? Як обидно, десь щось положу, якийсь матеріал в пакеті, приникав! те зробив, приникав. Що робить? робити? У нас відео вже йде 3 минути. Слава Богу, для довгого відео YouTube хватить. Погнали, розпакували посилку. Матеріал ну смисл важить. Розказали про матеріал, де розказали. Важить там ще щось, якісь ваги, сума. Це все таке, це другий ряд. Суть питання, що я чекаю саме на вашу посилку. Так що біжіть, пакуйте.